Вітаю у промову. Ще років 20 тому ми багато читали, гортаючи сторінки. А сьогодні ми майже весь час щось клацаємо, клікаємо, тицяємо, нажимаємо і натискаємо. Тому раджу з'ясувати, що ж із цих процесів і як варто називати. Сленгове слово «клікати», «клікнути» доцільніше замінити на стилістично кращий варіант – клацати або клацнути. Наприклад, блогер опублікував відео, на якому він просто клацає мишкою. Його переглянули понад 3 мільйони користувачів соцмереж. Якщо ж наважуєтеся нажати чи натиснути, то перевагу слід віддавати слову «натиснути», адже саме його фіксують словники української мови. Наприклад, перед світлофором не забудь натиснути на гальма. У соцмережах нам часто пропонують кудись тицяти. Та що ж насправді означає це слово? Це різко торкатися чого-небудь, різким або недбалим рухом віддавати щось, різким рухом вказувати кудись, бити або штовхати. Що об'єднує усі ці значення? Різка та груба дія. Тому зважайте на це. Говоріть українською правильно, клацайте або натискайте на вподобайки під відео.